Ми не заплітаємося. Колись було таке, тепер, знаєте, не ті часи. Не хочеться взагалі фарбуватися. Ну, я лише на свята отако можу. Так ні.
Тобто, ви кажете, не ті часи. Це, це, це з причини війни? Не хочеться, так? Да?
Не хочеться взагалі.
Немає настрою наводити красу.
Настрій є, але не хочеться.
От бачите, тобто це ті зміни, які принесла війна. Здавалося б, у вас тут, ну, конкретно в вашому дитячому будинку війни немає, лінія фронту далеко, але відчувається, так? Да? Що на душі? От що таке всередині, що не дає е, змоги перевдягатися, вбиває це бажання перевдягатися?
Навіщо це? Просто вдітись, і щоб діти потім подумали, о, в тебе є. А так навіть взагалі не хочеться, щоб добре вдінеш. Плаття, наприклад, костюм спортивний, будь-що. Навіть подивишся себе в дзеркало і скажеш, боже, ти файно. А там, там взагалі немає чого вдівати. Нам це пояснюють декілька разів.
Там ти маєш на увазі на фронті, так?
Так.
На першій лінії?
Так. Ну там теж є діти. Такі, як ми.
Такі самі?
Такі самі.
Ми всі мріємо про перемогу, а потім все інше. І от у кожного з цих дітей є оцей блок. Спочатку треба перемогти, а потім я можу мріяти. І чим довше цей час, тим довше вони не мають справжнього дитинства. Це такий прояв солідарності. В когось немає, да, можливості, тому і я не буду. Правда? Знаєш, можна вдягатися і намагатися бути красивою всупереч, знаєш, на зло. Обставинам і тим, хто хоче нас забрати ці можливості. Можливо, це також така зброя спротиву. Хочете в нас забрати дитинство, ви хочете забрати в нас можливості, а ми будемо все одно прагнути бути красивими, розумними, сильними і просто вам на зло.
Поки ми спілкувались, решта дітей вже перевдягнулись та готові продемонструвати свої нові образи. Давайте. Супер! Видно, що діти трохи соромляться, і їх можна зрозуміти, адже це їх перше дефіле, перші підбори та ще багато першого не тільки для них, а й для нас з першої леді.
Молодець!
Супер! Супер!
Супер!
Дуже красиво.
Клас!
Дуже вам дякуємо, дуже красиво, дуже вражає. Я дивився на вас і розумів, що навіть ваші очі кажуть про те, що у вас покращився настрій. Пані Олена, як вам здається?
Ну, взагалі, просто тут супермоделі зростають. І хлопці, і дівчата у нас красиві.
Що, що... Ми з командою впевнені, що дитячі мрії мають обов'язково збуватися. Що б ви хотіли їсти найчастіше кожен день?
Так.
Тому приготували для дітей невеличкий сюрприз. Так, ну що?
Пішли. Головне завдання не впустити.
Не впасти мор. Не впасти в торті.
Не впасти в торт.
Так. Привіт всім ще раз.
Так, Діма, ти вже в торті весь.
Ну, я вже в торті, ну що ж робити?
На торті написано «Світ навиворіт». Це ж назва його програми. Давайте подивимося, що ж всередині цього торту. На виворіт його вивернемо.
Так, давайте знайдемо цікаве місце.
А он є...
Приберіть трошки з тарілки, да. Оп.
Ой, який він важкий, як ти його тримав так довго. Клас, красивий такий торт, да?
Фоткайте, фоткайте.
Красивий, да? Зараз скуштуємо.
Зараз прийде.
Тебе не видно. Пропустіть мене. Іди, я тебе підніму на ручки, покажу тобі тортик.
Пані... Прийшла пані Таня. То ми зараз ми передаємо цей тортик, щоб пані Таня його нарізала красиво. Ми так не зможемо, ми, ми не вміємо точно. Уявіть, зараз падаю і обличчям туди. Смішно буде, да? Ну що, як вам подобається? Красивий? Ну, ви казали всі сьогодні, що любите тортик. Це маленький приклад, що будь-яка мрія, якщо її озвучувати, вона одразу збувається. Час першої леді у цьому дитячому будинку вже закінчується, а я залишаюсь з дітьми до ранку. Адже все найцікавіше, найінтимніші розмови та найвідвертіші зізнання зазвичай відбуваються після заходу сонця, коли вихователі не бачать.
Я хотіла вам подякувати за цей день. Дуже приємно було з вами познайомитись. Ви всі такі чудові, цікаві, талановиті і маленькі, і великі. Я вам бажаю, щоб ваші бажання збувались. Але для цього головне чітко розуміти, що ти хочеш. Кожного дня давайте будемо старатися вигадувати те, чого ми хочемо. Тоді якомога більше бажань наших буде збуватися. Я не очікувала, що ви такі класні. Дякую вам. Дякую вам, дівчата. Ви дуже чудові.
Хто там мене стиснув? А Діму, а Діму.
Я ще залишаюсь з вами поки.
Добре. Обніматися, давай. Ось як ми прийшов. Такі хороші всі.
А ви ще завтра будете? Пані Олена.
Ну я вже сьогодні поїду. Коли ми зараз прощалися, і вони всі: ви ще до нас приїдете? Хочеш пообіцяти, так, а вже ж приїду, а ти, але ти розумієш, що, мабуть, не можна так робити. Тобто ти приїхав раз, другий, і вони починають звикати, і це інші почуття. Це також небезпечно – давати дітям надію, якої немає.
От ви як мама, що відчуваєте зараз, коли завершився цей день?
Ем, є якісь відчуття провини перед ними. Ну, я не можу їм всім стати мамою, і не можу їм цього обіцяти, і ніхто не зміг, так? Але ти сьогодні їх потримав на ручках. Це звичайні діти, такі самі, як мої були колись. І тут ти цю дитину залишаєш там, де ти свою б ніколи не залишив. Я не знаю, де вона буде сьогодні спати, хто її вкладе в ліжечко, чи буде взагалі її хтось вкладати, я не знаю, як у них це влаштовано. А що буде, коли там, наприклад, вночі вона буде боятися темряви? Я не знаю, чи хтось потурбується про них. Так я б якби потурбувалася справжня мама. Так, дівчата, пам'ятаєте дружити? Да. Да?
Давайте одне загальне фото. Ми скеруємо з, з паном малим. Так. Давайте щільніше туди, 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 туди. І тепер всі дивимось уважно. І, як в Карпатах кажуть, бриндзя!
До побачення! До побачення!
Перша леді провела з дітьми час від сніданку до пізнього вечора. Їй час їхати. А я залишаюсь з дітьми до завтра. Мене селять у кімнату до старших хлопців.